Сьогодні на майданчику PlanetAvto у місті Львів був проданий електромобіль NISSAN LEAF, і покупець погодились залишити свій відеовідгук. Оля, підскажіть, будь ласка, е, як швидко ви забрали автомобіль після внесення першого внеску?
Як ти швидко забрала автомобіль після внесення першого внеску?
Ще раз.
Як ти швидко забрала автомобіль після внесення першого внеску?
Дуже оперативно, дуже класно, дуже мені подобається ваш сервіс, повне співпрацювання. Перший внесок сплачений через два дні машина у мене. І то тільки через те, що я не могла вчасно швидше приїхати.
Підскажіть, будь ласка, Оля, м, е, чому саме електромобіль ви обрали, а не там без- бензиновий або дизельний?
Економна в експлуатації, по витратах, е, мало менше сервісу, ніяких техоглядів. Тобто ціна, якість е, і для малого міста, малогабаритний транспорт.
Можливо, у вас є побажання для покращення сервісу PlanetAvto?
Все завлаштовує, все сподобалося, не знаю, що побажати, тільки то, щоб клієнти частіше до вас зверталися.
І останнє запитання, пані Оля, що ви порекомендували тим клієнтам, які ще не наважились придбати автомобіль через PlanetAvto?
Так, так, плануємо в майбутньому ще придбати для сина, але він хоче механіку. Так, так, обов'язково.
Ну, то ви звертайтеся. А клієнти, а клієнти, які ще м, е, не наважились купити в нас машину, можливо, побажання є якісь?
Обов'язково прорекомен- прорекламую, прорекомендую, тому що дуже задоволена. Так як я людина, яка не дуже смислить в авто, до мене був індивідуальний підхід, мені все пояснили, розказали повний супровід від моменту вибору до моменту отримання. Тобто я дуже задоволена.
Дякую за відгук. Звертайтесь, гарного користування, всього доброго.